Всім привіт! Мене звати Kateryna Melnyk, і сьогодні я вам хочу запропонувати одну просту, але дуже ефективну вправу, якщо у вас є проблема комп'ютерної шиї. Якщо ви багато працюєте в гаджетах або за комп'ютером, то що відбувається? Голова виноситься вперед, а плечі, щоб компенсувати, зажимаються назад, затискаються і піднімаються назад. І ось отака у нас утворюється осанка. Неправильно, це призводить до напруги, це призводить до болю, і що з цим робити? Отже, ноги паралельно один одному, колінка м'які, таз трошки підкрутіть. Саме головне, потрібно опустити плечі, витягнути шию. Як це можна зробити? Декілька таких кол плечами назад. Лопатка в лопатку і опустіть, відтягніть, відтягніть плечі вниз. Я вам пропоную завдяки рук, рук а, фіксувати, тримати плечі. Що ми робимо? Піднімаємо підборіддя так, щоб воно було паралельно полу. І підборіддям начебто хочемо натиснути, дотягнутися до уявної кнопки попереду. Вдих. І на видосі підборіддя втискається в шию, маківка йде наверх, а потилицею давим назад. Видих. Шийний відділ має, шия має випрямитися, видих. Слідкуйте за тим, щоб плечі тягнули вас вниз. Потилиця витягала шию наверх. Підборіддя втискалося в шию, а маківка тягнулася наверх. Так я зробила.